Можна?
Тут теж голоса.
Засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою. Голова комісії Білак Василь, депутат сільської ради, присутні члени комісії Галас Володимир, депутат сільської ради, Тивонюк Оля, депутат сільської ради, Магітич Єлизавета, депутат сільської ради. Відсутні Фільцан Іван, депутат сільської ради, Кляп Микола, депутат сільської ради, Булаза Іван, депутат сільської ради. Запрошені Анніс Павло, начальник відділу містобудування та архітектури, Попович Наталія, секретар ради. Кляп Іван, староста Верхівського старостинського округу. У зв'язку з відсутністю секретаря комісії Фільцан Івана нам потрібно обрати секретаря сьогоднішнього засідання комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою.
Я
Галас Володимир.
Виступила Магітич Єлизавета, запропонувала обрати секретарем комісії Галаса Володимира. Хто за те, щоб секретарем сьогоднішнього засідання комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою обрати Галаса Володимира? Прошу голосувати. Одноголосно. Отже, секретарем сьогоднішнього засідання Комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою є Галас Володимир. Порядок денний. Розгляд звернень громадян. Хто за те, що порядок денний прийняти за основу, прошу голосувати. Одноголосно. У кого є зміни, доповнення, пропозиції до порядку денного? Хто за те, що порядок денний прийняти в цілому, прошу голосувати. Одноголосно. Отже, переходимо до розгляду питання порядку денного. Прошу Попович Наталію Василівну проінформувати.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі її у власність Ракущинець Михайлу Івановичу, мешканцю села Нижнє Болотне. Розглянувши заяву громадянина, сесія сільської ради вирішила затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Ракущинець Михайла Івановича, мешканця села Нижнє Болотне, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд площею 0,2500 га з кадастровим номером за адресою село Нижнє Болотне. Передати Ракущинець Михайлу Івановичу, мешканцю Нижнє Болотне, у власність земельну ділянку площею 0,25 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Рекомендувати звернутися до органів, що здійснюють проведення державної реєстрації речових прав на нерухоме майно для державної реєстрації права власності на земельну ділянку згідно з цим рішенням. І контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища і благоустрою. Голова Білак.
У кого є зміна, доповнення?
Немає.
Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга,
За.
За.
Маргітич Єлизавета.
За.
Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу її у власність Куруц Михайлу Антоновичу, мешканцю села Нижнє Болотне. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Куруц Михайлу Антоновичу, мешканця села Нижнє Болотне для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,2396 га з відповідним кадастровим номером за адресою село Нижнє Болотне, вулиця Центральна. Передати Куруц Михайлу Антоновичу, мешканцю села Нижнє Болотне, у власність земельну ділянку площею 0,2396 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Рекомендувати Куруц Михайлу звернутися до органів, які здійснюють проведення державної реєстрації речових прав на нерухоме майно для державної реєстрації права власності на земельну ділянку згідно з цим рішенням. І контроль за виконанням даного рішення покласти на дану постійну депутатську комісію. Голова Білак.
У кого є зміна, доповнення?
Немає.
Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга, Маргітич Єлизавета.
За.
Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва власнику сертифікату на право на земельну частку пай Фірцак Марії Василівні, мешканці села Заріччя. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Фірцак Марії Василівні, мешканки села Заріччя, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 0,4982 га ріллі, село Заріччя, урочище за Химицевою Яругою, площею 0,1996 га сіножаті, село Заріччя, урочище за Химицевою Яругою. Виділити в натурі земельні ділянки Фірцак Марії Василівні, мешканці села Заріччя, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 0,4982 га ріллі, село Заріччя, урочище за Химицевою Яругою, площею 0,1996 га сіножаті, село Заріччя, урочище за Химицевою Яругою. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин. Голова комісії Білак Василь.
Зміна, доповнення?
Немає.
Немає.
Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга,
За.
За.
Маргітич Єлизавета.
За.
Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з встановлення меж земельних ділянок взамін сертифікатів на право на земельну частку пай Брич Марії Іванівни, мешканки села Заріччя. Надати дозвіл Брич Марії Іванівні, мешканці села Заріччя, вулиця Центральна на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості взамін сертифікату на право на земельну частку пай із числа земель колишнього КСГП імені Шевченка орієнтовною площею 0,50 га для села Заріччя, урочище Верхнє Поле, орієнтовною площею 0,20 га сіножаті село Заріччя, урочище Грозка на території Зарічанської сільської ради для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Громадянці Брич Марії Іванівні замовити розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, здійснити заходи, необхідні для реєстрації речового права на земельну ділянку відповідно до вимог чинного законодавства. І контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин. Голова комісії Білак Василь.
У кого є зміни, доповнення? Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга, Маргітич Єлизавета.
За.
Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про надання дозволу на розроблення детального плану території земельних ділянок громадянину Король Михайлу Івановичу, мешканцю села Заріччя, надати дозвіл на розробку детального плану території на земельні ділянки, що розташовані за адресою Закарпатська область, Хустський район, село Заріччя, урочище Лукай, з відповідним кадастровим номером площею 0,2134 га та площею 0,2053 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Замовником детального плану території визначити виконавчий комітет Зарічанської сільської ради, фінансування робіт із розроблення детального плану території та публікації матеріалів у місцевих засобах масової інформації здійснити без залучення коштів Зарічанської сільської ради за рахунок інших джерел, не заборонених чинним законодавством. Головному спеціалісту відділу земельних відносин та екології Тивонюк Ользі забезпечити проведення процедури громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення детального плану території у відповідність до вимог чинного законодавства. Погоджений детальний план території відповідно до чинного законодавства подати на розгляд та затвердження сесії сільської ради. І контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань земельних відносин, голова комісії Білак Василь та начальника відділу містобудування та архітектури Ананік Павла.
Зміна, доповнення?
Немає.
Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга,
За.
За.
Маргітич Єлизавета.
За.
Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії.
Про надання дозволу на розроблення детального плану території земельної ділянки Фельцан Ольги Андріївни, мешканки села Заріччя. Надати дозвіл на розробку детального плану території на земельну ділянку, яка розташована за адресою Закарпатська область, Хустський район, село Заріччя, урочище Забовчон з відповідним кадастровим номером площею 0,17 га для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Замовником детального плану території визначити виконавчий комітет Зарічанської сільської ради, фінансування робіт з розроблення детального плану території та публікації Матеріалів у місцевих засобах масової інформації здійснити без залучення коштів сільської ради за рахунок інших джерел, не заборонених чинним законодавством. Головному спеціалісту відділу земельних відносин та екології Тивонюк Ользі забезпечити проведення процедури громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення детального плану території у відповідність до вимог чинного законодавства. Погоджений детальний план території відповідно до чинного законодавства подати на розгляд та затвердження сесії сільської ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, голова комісії Білак Василь та начальника відділу містобудування та архітектури Ананс Павла.
У кого є зміни, доповнення?
Немає.
Прошу голосувати. Білак Василь за, Галас Володимир, Тивонюк Ольга, Маргітич Лізет.
За. За.
Вирішили даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести на розгляд сесії. Питання порядку денного вичерпані. На цьому засідання постійної комісії закрито.